Що таке Бахмут? Бахмут – це не фортеця. Це місце, де люди зі сталевими яйцями любою ціною тримають бій. Бахмут – це місце, де водії йдуть на евак, розуміючи, що кожна поїздка з великою ймовірністю в один кінець. Це місце, де хлопці вже не можуть йти вперед, але йдуть. Бахмут – це місце повної переваги ворога в артилерії, а наші все одно просуваються під артвогнем. Бахмут – це місце страху та місце хоробрості. Хто б що не казав, але хоробрість – це не відсутність страху. Бахмут – це місце мрій, це люди і сукупність усіх людських почуттів та емоцій, як місце кращих, так і гірших людських проявів. Бахмут – це та пригода, що залишиться з нами до кінця наших днів.
Весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя.
Діти, народжені в епоху незалежності. Хто вони? Їх багато, і вони сильні та хоробрі. Це охоронці традицій та бойового мистецтва своїх пращурів. Це хлопчики, які ніколи не плачуть. Лемберґ. Мамцю, ну не плач. Книга письменниці Олени Чернінької. Книга матері про свого сина, героя, який один з перших пішов добровольцем захищати Україну і зник безвісти на широких просторах Донбасу.